Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Так, що я вам хотів розказати? Купив я сьогодні качура. Тобто не купив, а поміняв свого чорного на такого красення коричневого. Ось до своїх красунь я собі купив отакого качура. То також індокачур. Були чорні, були сірі, але я вибрав коричневого. Давно хотів собі коричневого качура. Качур біля 5 кг. Качур молодий з травня. Ось. Ось мої індики. От моя стара качка. Там тогорічна і ось дві молоді. То молоді біля нього крутяться так. Пітушки, що я вам ще хотів сказати сьогодні. Сьогодні, дивіться, як гонь. Сьогодні я продав дві курочки чубаті і одного петушка чубатого. Жінка дуже задоволена. Ось. Кури я вже не продаю, вона дуже мене попросила, там комусь хотіла подарувати, дуже якась людина хотіла, і вона купила для них. Ось мої індики. Кого цікавить індик, індик все продає і продається рижа індичка. З індичками я не спішу, але індика мені потрібно продати, бо мені він не потрібен, а різати мені його жалко. От є пітушки такі о на продажу. І такі стройні. Ось. Ось такі у нас сьогоднішні новини. Ось такий качур до нас приїхав на господарство. Ось такий качур. Гарний. Кш, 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 кш. Ось. Навесні будуть каченята. Ось такі я собі качки придбав. Ось курочки. І продаю такі о пітушки. От є такі білі. Ось, і індик на продажу. Кого би таке цікавило, можете дзвонити, питати. От дивіться, пітушки присідають, все як має бути. Йдемо подивимося, скільки яєць сьогодні кури знесли. Вже потепліло, кури почали знестись, то так добре не. Так, щось індичка в нас не несе. Вон одно яйце, вон друге. І тут це подивитися, що тут є.
А вон і там є два. Чотири яйця. Ну то ще є не пізна година. Ще кури ся знесуть до вечора. Ще треба подивитися. Ще в два місця, але тут треба лізти. Ось такі в нас сьогоднішні новини. Буде інкубаційне яйце від качок. Я не планую всіх садити, я планую садити тільки один виводок. Ось. Такі от у нас і справи. Перші відео, які я виставляв, там були маленькі ціплята. Мені прислали, там є на відео, мені прислали 5 штук яєць зелених. Забув, як та порода називається. Думав, що я від бо мені казали, що там кугут має 6 кг, курка 4. А в результаті кугут має 2 кг. Ну, 3. Ось такий петушок один побіг. Ще тут є такий один білий, але він вже більший, такий, ну, гарний. Ось, то мій кугут буде на плем'я. І ще отой буде на плем'я. Індик от ходить, пушиться, все як має бути, індики не кусають. Ось такі в нас от справи. Ось. Щось качка стара не хоче з ними ходити. Щось їх лишає, щось їй то не подобає. Ну кш. Давай. А тебе і так качур злапає. Давай. Кш, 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 кш. Кш, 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 кш. Кш, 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 кш. Ось такі я маю три качечки і одного качура. Мені достатньо. Ось. Ось такі справи. От від зелених яєць петушок. Ось такий петушок. Ну, по окрасі він дуже гарний, колір в нього дуже гарний, ну, але він трошки замаленький. Але то є не чисті. Ну, не чисті, може, через те, що то мішані, типу. Вийшли, бо у нього були кури, несли тільки зелені яйця. В нього петушка в нього не було. Але нічого, на м'ясо піде. Так що оцініть мого качура в коментарях. Як вам моє господарство, як вам качур. Ось такі от справи у нас. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Буде багато чого цікавого, зараз весна починається. Ось, починається зараз весна і от тако буде. Всім вам смачної куті. Ось. Всім па-па.